Так, продовжуємо. Азія. Це в мене другорічка. Поділена. Я не почистив. Ріжочки товсті, виламував. 3-4, максимум 5 ріжочків, більше не потрібно. Азія досить поширений сорт і всі неї беруть. Тобто він смачний, він великий, він врожайний, але всі забувають одну єдину річ. Він досить і досить болявий. Тобто, ті люди, які вирощують полуницю тільки перший рік, з Азії не рекомендую починати. Азії самий ніжний листок, його люблять їсти всі. Кліщі, черв'ячки, паучки, все. І Азія дуже хлорозить. За неї потрібен, будемо так говорити, професійний догляд. Тобто ви маєте навчитися на одних сортах, от, наприклад, на румбі. Досить легкий сорт, з неї нема не таких проблем. А тоді підійти до Азії. Так що рекомендую, але не завжди.